Добрий день, любі діти! Запрошую вас поліпити разом зі мною. Я ходив сьогодні в ліс. Я грибів для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й накритий лопухом. Є у ньому сироїжка, і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. А оце ось хто такий? Мухомор іще старий. Ти чого заліз сюди? Геть із кошика іди. А ви знаєте, діти, чому не можна збирати мухомори? Звісно, бо вони отруйні гриби. Збирати не можна, а ліпити можна. Тож сьогодні ми зліпимо такий гарний мухомор. Але спочатку уважно його розглянемо. Яка ніжка у мухомора? Біла, тоненька, має ось таку білу спідничку. А яка шапинка? Яскраво червона з білими плямами. Хоча мухомор отруйний для людей, але топтати ногами його не можна, бо він пригодиться лісовим мешканцям, тваринам та птахам. А тепер розімнемо наші пальчики. Поїхали, поїхали за грибами, за горіхами, по купинах, по ямках, по рівненьким стежинкам. Молодці! Для роботи підготуйте пластилін червоного, білого і зеленого кольорів, дощечку, стеку. Починаємо працювати. Поділяємо білий пластилін на два шматочки. Більший та менший. З більшого шматочка ми зліпимо ніжку грибочку. Розминаємо у ручках і скочуємо стовпчик рухами вверх-вниз. Краї ось так трішечки заокруглюємо, згладжуємо пальчиком. А з меншого шматочка зробимо спідничку. Також само розминаємо, розкочуємо коротку ковбаску Огортаємо нею ніжку мухомора у верхній частині. Ось так. Тепер пальчиками ось так прищіпуємо по колу. Робимо спідничку. А тепер пальчиком ось так пригладжуємо спідничку до ніжки, щоб вона міцно трималася. А тепер з червоного пластиліну робимо шапинку нашому мухоморчику. Також розминаємо пластилін, скочуємо кульку коловими рухами між долоньками або на дощечці, як вам зручно. Притискаємо кульку між долоньок. А далі пальчиками ось так ще добре притискаємо, збільшуємо наш круг, робимо величенький млинець. Ось так. Але шапинка у мухомора зверху червона, а унизу біла. Тож беремо білий пластилін і так само робимо з нього такий же самий млинець, тільки білий. У нас вийшло два круга однакового розміру. А тепер беремо стеку і робимо на білому кругу ось такі рисочки. Ось такі малюємо як хрестик, а далі стекою проводимо ось так. Це буде нижня частинка шапинки грибочка. Тут знаходяться спори. Ось так. А тепер кладемо білий круг на червоний і з боків ось так добре притискаємо пальчиками. Ось така шапинка у нас вийшла. Зверху червона, а знизу біла. Одягаємо шапинку на ніжку. І ще візьмемо небагато білого пластиліну, відчіпнемо маленький шматочок, скотимо маленьку кульку, притиснемо між пальчиками і чіпляємо на шапинку, тому що головна особливість мухоморчика – це червона шапинка з білими цяточками.
Грибочки ростуть у траві. Тож для нашого мухоморчика ми зробимо зелену галявинку і поставимо його туди. Ось такий гарний мухоморчик у нас вийшов. Діти, я бажаю вам успіху у роботі і буду чекати ваші мухоморчики. До побачення!